Привіт, татусю.
Привіт, моє зайченятко.
Тату, я єнот.
Єнот? Ого. А як це сталося?
Бо я з'їла виноградинку. Чуєш? Ра.
Ну, це не звучить як єнот, це звучить як пірат.
Ні. Пірати ж кажуть, я капітан Плямка, і мої шкарпетки це парус. А ще мої нові чобітки це як ракети. Я в них бігала так швидко, що пес сусідів аж закліпав.
Та не може бути! Вони рожеві!
Нє, нє, нє. Вони фіолетово, зелено, блакитно, жовто, помаранчево, фіолетові.
Добре, добре, крихітка, але тато трохи зайнятий, треба попрацювати.
Тату, а ти вважаєш, що свинячі відбивні дурнуваті?
Ну, це питання філософське.
А ще в мене новина. Моя лялька офіційно накакала.
Вау, це змінює все, але таткові дуже треба за роботу.
Ей, татку, уяви, дядько йшов і впав, підслизнувся на банановій шкірці.
Оце гумор! Прямо цирк на колесах.
Чи можеш ти пограти зі мною у футбол після вечері?
Люба моя, я б із задоволенням, але нам доведеться зачекати, поки я повернуся додому.
Ех, опс, татку,
Так, моя карамелька.
я тебе люблю.
Я теж тебе люблю, моя дорогенька. Микола, спустися униз і подивися, що там відбувається. Візьми з собою Тараса. І Сашко, швидше знайди Олега.